Ви на каналі Світлана Абросімова, і зараз ми з вами говоримо про довгострокове накопичування страхування життя, про те, як бути фінансовим консультантом, як створити свій власний бізнес. І ось зараз, бачите, який тут парк в центрі міста, в центрі міста Мальме. Парк, який нагадує всім людям, що вони смертні. Бачите? І люди тут гуляють і проводять свій час. І тут такі є могили, ви знаєте, дуже давнішні. Я вам трошечки покажу, який це рік. Ось, щоб ви побачили, тисяча вісімсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот дванадцятий. І тут ще є раніші могили. Чому я зараз з вами тут прогулююсь? Ви знаєте, шведи, вони дуже реально підходять до життя. Дуже реально. І вони більшість свого часу вони посвящають тому, щоб відпочивати, насолоджуватися життям. І вони досить мирні люди, вони ніколи не думають про захват інших територій, вони дуже люблять свою країну, вони її роблять кращою із року в рік. І життя дуже приємне тут. І тут саме кращий соціальний пакет. Саме кращі соціальні пакети. Чому люди так тут живуть? Тому що вони оплачують всі податки і тут немає корупції. Зараз я в Швеції, і мені хочеться показати вам хороші краєвиди, де я проводжу свій час. І я записую це відео і хочу з вами говорити про бізнес, про те, як можна стати найкращим консультантом великої фінансової компанії по страхуванню життя, яка вже працює в Україні більше двадцяти років.
Чому потрібно звернути увагу на це саме зараз, коли ви зайшли на мій канал? Чому не треба переходити далі? Просто візьміть це посилання і збережіть його, якщо ви вже хочете кудись перейти в інше місце. Тому з часом вам захочеться перейти назад сюди і уважно, ще уважніше послухати про довгострокове накопичення страхування життя. І це буде дійсно та перемога над собою, тому що вам треба рано чи пізно буде написати на листку бумаги, що ви повинні це зробити. Але, можливо, ви скажете, що у вас немає коштів. Немає коштів жити. Що це таке? Чому немає коштів у людини жити? Тому, можливо, ви не працюєте, не хочете або не знаєте, що можна працювати у нас. Тому, якщо б ви знали, що можна у нас працювати, ви б вже мені написали на Viber або перетелефонували і сказали: Світлана, ви от працюєте двадцять років, у вас є великий досвід. Досвід навчання фінансових консультантів. Ви могли б мене взяти до себе в команду, щоб я зміг заробити гроші, від, відкласти їх на старість, відкласти як резерв, зробити капітали. Ось я, що я хочу. Але чи скористаєтесь ви цим? Якщо ви будете казати, що у вас немає грошей, бо ви дуже сильно своїм життям незадоволені, то починайте з того, починайте з того, що відкладайте собі, візьміть пляшку двохлітрову з Кока-Коли і починайте відкладати двісті гривень тих коштів, які вам хтось дає, якщо ви самі не заробляєте. Якщо ви заробляєте, тому беріть кожен день двісті гривень і починайте відкладати. Повірте мені, що через місяць у вас вже будуть кошти на те, щоб стати клієнтом компанії, щоб можна було з вами заключити договір. Після того, як ви станете клієнтом, ви тільки тоді зможете навчатися, тому що все навчання у нас безкоштовне, але треба бути клієнтом. Треба прийти осознано, розуміти, чому ви прийшли в компанію і як ви хочете допомагати іншим людям. Так ось зробіть свій спочатку власний банк і починайте зберігати кошти кожен день. Друге, що треба зробити, друге, що треба зробити, я рекомендую вам це зробити копії документів, паспорта, ідентифікаційного коду, так, і ви тоді, як зробите перший внесок, ви тоді зможете заверифікувати ці документи тим днем, з якого почнеться нове життя. Чому я вам це рекомендую? Я вам це рекомендую, тому що вам це ніхто не скаже зробити. Ніхто, тільки фінансовий консультант. Тому зберіться з духом і почніть це робити. Третє, що треба зробити. Третє, треба підписатися на канал для того, щоб все більше і більше людей знали про цю інформацію. Підписатися, нажати на дзвіночок, і тоді до вас будуть приходити інші відео, і ви будете знати всі новини, які є у накопичувальному страхуванні життя. Ось так це працює. Тому було б корисно для вас із цього, із цього розпочати. Ну що ж, я думаю, що це не складно, якщо ви з цього розпочнете. Найдіть час для того, щоб мати можливість познайомитися з цією професією. Тому що час пройде дуже швидко, через місяць ви вже будете клієнтом, і я вас зможу записати на перекваліфікаційну школу в нашій компанії. І ви будете ще більше собі благодарні, будете благодарні мені або фінансовому консультанту, який вас туди записав, інший. Оці двоє людей, вони вас поведуть до ваших результатів. Декілька разів в день ви можете відправляти це відео своїм знайомим, друзям, але спочатку запитайте їх, чи хочуть вони отримати відео, в якому йде мова про те, як мати гроші. І це буде нове ваше народження, день е, Як коли ви стаєте клієнтом, це ваше нове, новий день народження. Звичайно, робіть все, що в ваших силах. Це те, що ви повинні робити для себе і для інших людей, якщо ви будете ділитися з ними цією інформацією. Ви знаєте, ми в компанії працюємо командою. Ви ніколи не будете одинокі, тому що вам буде допомагати ваш фінансовий консультант. Просто треба вірити в себе і побачити, що у вас все буде гарно получатися. Якщо ви зрозуміли, що я вам кажу, то вам не треба буде переживати, тому що я знаю, що деяким людям не буде це подобатися, хтось, можливо, буде сміятися, а ви собі просто робіть. Оце я вам рекомендую. Тут не треба ні на кого дивитися, тому що люди бувають різні. Звичайно, люди хочуть осуждати, говорити про щось нове, про те, чим ви стали займатися. Ось. Але я знаю, що якщо ви хочете бути професіональним фінансовим консультантом, вам не треба здаватися. Ви повинні просто це робити. Просто це робити. Зараз ми з вами зайдемо сюди. Тут дуже красиво. І я хочу з вами трошки тут посидіти. Тут рядом казино, бачите? Куди гроші теж несуть у Швеції. <laughs> Казино. Вход тільки по карткам. Ось, по карткам, де є гроші. Якщо у вас картки такої немає, ось, то вас сюди не пустять. <laughs> Так от, давайте продовжимо. Продовжимо цю розмову. Знаєте, мені немає ніякого діла про те, що хто думає про мене. Хто що говорить, може, за моєю спиною. Я не дуже сильно переживаю, я просто роблю свій бізнес. І замість того, щоб е, колись навчитись заробляти, я би дуже сильно переживала, нервувала, але я так не поступала. Я просто, я просто робила. Ось. Я робила те, що мені е, казав мій фінансовий консультант, мій менеджер. І я допомагала людям, кожен день шукала е, спосіб зустрітися з новими людьми. А ось.
Але зараз я знаю, що у багатьох людей немає коштів, тому я рекомендую відкладати кожен день. Це легше, ніж знайти гроші один раз в рік. Ви почнете, можливо, перший рік ви будете відкладати кошти, так ви будете привикати до звички, що вам треба зберігати їх. А потім ця привичка у вас появиться з досвідом, і тоді ви вже не будете переживати, ви будете точно знати, що перед тим, як ви щось хочете купити, кудись потратити кошти, вам треба кожен день якусь суму, наприклад, двісті гривень, положити в ваш персональний банк. Таку пляшку двохлітрову. Дуже легко там дістати кошти і потім потратити. Але не робіть цього, тому що ці кошти у вас спеціально на накопичувальну програму страхування життя. Можливо, ви зараз будете шукати якісь відмазки, будете казати, що це я такого робити не буду, це дитячий садочок, хай це роблять діти, але тоді давайте оформляти поліс прямо зараз, якщо у вас є мінімум двадцять тисяч гривень, то паспорт і код, і я можу вас оформити клієнтом. Я знаю, що е, деякі люди роблять це дуже швидко і добре, тому що вони перебороли всі свої страхи і вони стали вільними людьми. Я знаю, що в майбутньому вони стануть фінансово незалежні, і в них будуть кошти завжди. Сьогодні, завтра і в майбутньому. От. І тому, якщо ви будете це робити, то і у вас будуть кошти сьогодні, завтра і в майбутньому. Але, може, ви ніколи не знайдете часу на це, от, бо ваша увага десь в іншому місці, де зараз ваша увага, там ваша енергія. Я не знаю, на що ви її тратите сьогодні, що немає часу зустрітися з фінансовим консультантом. От, але знайте, що багато людей сьогодні е, займаються благодійністю, вони допомагають Збройним силам України, вони допомагають, самі посилають все навіть. Але багато людей просто продають в інтернеті тим же воїнам і заробляють гроші.
Ось. Але я знаю, що, будучи фінансовим консультантом, це така професія дуже престижна. І такі люди, які у нас працюють, то вони зможуть заробляти гроші все більше і більше, яка б ситуація не була в країні. Чи кризи, чи революції, чи ребрендинги, чи навіть військовий стан. Так ось і я. У мене є знання, досвід, і я відкрито з ними, е, ними ділюсь з вами, щоб допомогти більшому кількості людей зрозуміти, що ж це така за професія фінансовий консультант. І я кажу вам це, тому що хочу своїм прикладом показати, що не треба мовчати, треба ділитися інформацією, і ви теж можете це зробити. Ви зможете побудувати свій бізнес разом з нами, і у вас будуть дуже багаті клієнти, у вас будуть багаті фінансові консультанти, і життя буде стабільнішим, і Україна буде сильніша. І тому я рекомендую е, не здаватися, брати приклад з тих людей, які вже в цьому бізнесі давно, не купляти будь-зна що сьогодні, тому що гроші всі потратяться, от, а сформувати свій капітал – це сьогодні головне. Так що починайте з небагатьох гривень, починайте не з умовних одиниць, беріть невелику суму і починайте відкладати в свій особистий банк. Не несіть туди, куди багато людей несуть і потратили ці кошти. Сьогодні не мають з чого почати свій пенсійний навіть план. Ви знаєте, я нікого не буду заставляти, тому що не можна людину заставити, якщо вона не хоче. Я знаю, що кожна людина повинна розуміти своїм розумом, своїми мозгами, що не всі гроші треба витрачати, знати, з ким можна заробляти гроші, а з ким не можна навіть сидіти в кафе. Тому що багато є сьогодні прикладів, коли люди свої кошти потратили там, де, можливо, вони чекали великі доходи.
Тому що я знаю те, що якщо людина хоче лишитися коштів, вона шукає сама такі способи. І тому я проти того, щоб люди несли свої кошти в якісь піраміди, в якісь е, такі організації, які ці кошти будуть у вас забирати. От. Тому що професія фінансовий консультант – це професія легальна, законна, прозора, і ви будете працювати і платити дуже маленькі відсотки податків. Це такого немає ніде, і я дуже рада і щаслива, що я в цій професії, і мало хто це розуміє, так як я. І я розумію, що ви просто так не станете фінансовим консультантом, вам, вас потрібно провести за руку, щоб ви спочатку стали клієнтом, показати, як це все робиться, і тоді написати з вами бізнес-план, тому що після бізнес-плану у вас почнеться бізнес. Той бізнес, якого ви чекали, можливо, все своє життя. І я знаю, що багато людей дуже задоволені, які працюють в цьому бізнесі. І це круто. Після того, як ви напишете бізнес-план, а ви його напишете разом з вашим фінансовим консультантом, ви продумаєте, коли можна з якими людьми зустрітися, і ви побачите реальну допомогу, яку вам е, зробить ваш фінансовий консультант. Він з вами буде досить довго, аж поки ви самі не скажете, все, я вже можу проводити сам, я вже продаю і оформляю заявки сам. Так що я вам, звичайно, бажаю успіхів у цій роботі, бажаю, щоб ви почали все це робити чим пораніше і мали на увазі, що е, великі у вас можливості.
Мені двадцять років назад говорили, що це не в нашій країні, у нас це працювати не буде, і взагалі це не для наших людей, у наших людей немає коштів. Але я вам так скажу, цей бізнес треба робити так, щоб ви насолоджувалися життям, щоб ви були задоволені, тому що в цьому бізнесі є така опція, як страхування життя. На той випадок, коли людина буде мати гроші і їй не потрібно буде ніде їх шукати, ні в кого просити. І зберігати гроші легально, офіційно, законно вам буде легше і жити у старості ви будете щасливіше. Ось бачите, які ці дві гарні шведки ходять з палицями, тому що в свій час вони трохи грошей зібрали і мають можливість сьогодні просто насолоджуватись життям, що вам я і бажаю. Ну що ж, хто ще роздумував і не нажав на пальчик вверх, беріть, нажимайте просто зараз, підписуйтесь на мій канал, нажимайте вверху над відео, є такий дзвіночок, пересилайте швиденько це відео своїм друзям, потім зустрінетесь за чашечкою кави чи чаю і будете мати про що поговорити. І ви, можливо, будете разом в одній команді із своїми друзями, знайомими, родичами. Так що діліться цим відео, це буде досить круто. Ну що ж, до зустрічі!
Ja. Och, och då behöver ju, alltså.